Покажу і розкажу, як кріпити ось такий прозорий гачок для підвішування вінка на двері. Тож почнемо з першого, обов'язково потріть місце, де буде кріпитись ваш гачок на двері. Далі беремо один шматочок скотчу і кріпимо його ось цим маленьким шматочком без клею донизу. Він в майбутньому допоможе прибрати ваш гачок з дверей без залишків скотчу. Клеїмо, залишаючи wall side до нас лицем, адже цією стороною будемо кріпити до дверей. Далі приміряємо, клеїмо гачок до дверей, міцно притискаючи протягом 20-30 секунд. І даємо хоча б годинку постояти, скріпитися скотчу з дверима. І можна вішати. Вішати можна за петельку, можна вішати за саму основу віночка, тому рекомендуємо брати великі гачки, і вони класно підійдуть саме ось такий метод підвішування, де не буде видно вашої петельки.